Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Кожній людині <clears throat> властиво тримати у чистоті своє тіло. Кожній людині властиво митися. Кожна людина старається чимось навіть прикрасити себе. А чим паче душа? Душі потрібне очищення так, як людині у жарку погоду потрібен ковток чистої води. Душі людини необхідно бути близько до Бога, наблизитися до Бога, бути там, де Господь, відчувати джерело свого буття, відчувати свого Творця. А це неможливо без наявності її чистоти. Людина зобов'язана очищати душу, щоб повернутися до чистого першоджерела. Ось саме тому Свята Православна Церква напередодні Великого посту має кілька підготовчих неділь. І ось уже перша підготовча неділя до посту є неділею митаря і фарисея. Вона називається так, тому що читається Євангеліє, зачало, яке ми з вами сьогодні прослухали. І, дай Боже, прийняли у своє серце, зробили висновки. Євангеліє про те, як Господь учив молитися. Євангеліє про те, як Господь учив людину смиренню. Євангеліє про те, що кожен, хто хоче себе возвисити в очах людей, перед суспільством, кожен, хто сам себе поставляє на свічник цього життя, буде посоромлений. Хто сам собі приписує якісь заслуги, не має перед Богом ніякої гідності і честі. І той, хто смиряється, той, хто смирення зробив правилом свого життя, того возносить сам Господь і поставляє на висоту світильника.
Смирення – це постійний труд над собою. Смирення – це те, що необхідне для людини, щоб правильно любити ближнього, а в сукупності всім разом правильно любити Бога. Навіть віра наша називається православною, значить, треба правильно вміти славити, правильно вміти вірити. Прийнявши закон Божий, виконати, пронести через усе своє життя як дорогоцінний скарб. Двоє прийшли в церкву. Один мав положення у суспільстві, він був шанований суспільством. Та по великому рахунку на даний час це був ідеальний прихожанин. Він віддавав десятину, він приходив завжди в церкву молитися, він стояв на одному з найкращих місць храму. Він зовнішньо дотримувався усіх законів. І прийшов інший митар, простий митник, який збирав мито і ще навіть не задля свого народу, а Римській імперії. У наш час це був би просто колаборант. Він не тільки збирав це мито, але, мабуть, ще й жив, якусь неправду, неправдиву частину з того брав. Він прийшов у храм, подивився, співставив своє життя із життям людей, тих, які є в тому храмі, на яких він дивився, стоячи десь іззаду при дверях. І він почав казати Богові дуже таку коротеньку, але змістовну молитву: «Боже милостивий, будь мені грішному». Бив себе в груди, тому що так виражав свою безвихідь. Його душа страждала. Страждала від того, що поступав він неправильно. Страждала від того, що, можливо, і в той храм він заходив достатньо рідко. І Господь, привівши два приклади цієї молитви, каже, що митар пішов оправданий. Хоча, з іншої сторони, у Євангелії нічого не сказано, що Господь осуджує фарисея. Ні. Митар пішов більше оправданий. Він отримав більше користі.
І середина, основний той золотий царський шлях, саме посередині між цими двома способами молитви, приклавши всі зусилля, віддавши десятину від своїх трудів, буваючи щораз, щослужби в храмі, стати перед Богом і принести своє покаяння і казати: Боже милостивий, будь мені грішному, я зовнішньо роблю дуже багато. Дозволь мені і внутрішньо відчувати Тебе, відчувати те, що є головним у житті. Дозволь мені душею своєю піти в горні обителі і торкнутися Твоєї слави і честі, і любові, і радості. І тоді Господь обов'язково відгукнеться. І як пішов митар оправданий, так і кожен із нас, принісши таку відкриту молитву Богові чисту, від глибини свого серця, кожен із нас піде оправданий у царство вічності, вічної правди, вічної радості.